Ми з дружиною та дитиною живемо в однокімнатній квартирі, але зараз чекаємо поповнення. У квартирі нам дуже тісно, і без нової машини нам складно. Це я помітив, коли побачив новенький Mercedes і порівняв. Для комфорту дітей було б краще придбати нову машину. Дружина давно планувала переїхати до її батьків у трикімнатну квартиру, а вони, за її планом, мали б поїхати до заміського будинку. Але батьки не хочуть нам допомогти. Дружина народжує їм онуків, а вони. Якби батьки поїхали за місто, ми з дружиною могли б придбати нову машину і не жити в тісноті. Але вони егоїсти і кажуть, що в цьому будинку за містом туалет лише на вулиці, а газу і води немає. Я взагалі не розумію, як ми повинні вчетвером жити в однокімнатній квартирі. Про що вони думають? Батьки дружини теж могли б допомогти. Але теща, здається, взагалі забула про існування доньки, бо допомагає тільки своїй старшій дочці. А старша вже більше десяти років заміжня, але без дітей. Чому питання з їхнім житлом вирішує не я, а дружина та її батьки? А ми з дружиною народжуємо продовження їхнього роду, але жодної подяки. Майже кожен день я думаю про цю ситуацію і одразу ж розстроююсь, починаю нервувати, що дуже шкідливо для мого стану. Чому родичі так несправедливо ставляться до нашої родини?